Прошу, прошу.
Могиленко Марія Олегівна, сімнадцять років, місто Конотоп.
З міста Конотопа. Чудово. Розкажіть трошки про себе. Ви в цьому році закінчили школу, правильно?
Так, я в цьому році закінчила одинадцять класів.
І що, які у вас улюблені предмети в школі були?
Улюблені предмети була математика, українська література. Правда, з математики не так дуже виходило, але все одно я любила її. Літературу любила, тому що коли я читаю, я уявляю сцену, розставляю собі мізансцени героїв, голос уявляю і як вони рухаються.
Мгм. Чудово. Ну, математика — це взагалі прекрасно.
Так.
Да, значить, після е, нашого акторського чотирьох років в магістратуру і на режисера будемо вчити вже тоді з математикою такою і <laughs> з логікою.
З логікою.
Дякую. Займалися музикою, танцями, чимсь таким, е, спортом якимсь?
А, ну, дев'ять років в складі народного театрального колективу «Смайл», а, з, ну, з самого дитинства.
Ага.
В цьому році була, ну, цей рік взагалі найважливіший для мене був, тому що я отримала головну роль в, в виставі «Конотопська відьма» Явдохи Зубихи.
Ага.
А, і потім ще...
А цю виставу ви возили на фестиваль?
Ні, ми возили а, виставу «Баладу про журавлів».
А, «Баладу про журавлів».
Так.
Ну, гарна вистава, я бачив у Закарпатті.
Так.
Да. Дякую вам. Давайте прочитайте з тих літературних творів, що ви готували.
А все читати чи якісь?
Добре? Те, що вам подобається, виберіть перше, а далі подивимося.
Добре. Угу. Ольга Саліпа. Її судило вчора три судді. Її судило вчора три судді. Людські плітки, традиції і совість. Кайдани тисли кисті рук худі, а біль тупий сочився у свідомість. Плітки кричали: як вона могла? Та головного ви ж іще й не чули. Слова впивались в душу, як стріла, аби ви знали про її минуле. Традиції, сипнувши в рани сіль, читали вирок чітко й зрозуміло. А це тому, що жити як усі, вона, на жаль, ніколи не хотіла. Гіркі слова дочерпали до дна, і совість нагадала про важливе. Не забувайте, що її вина лише у тому, що була щаслива. Її судило палко три судді, і вироки виконували пильно. А Бог сидів у шостому ряді і знав, що так народжуються сильні.
Дякую, спасибі. Давайте байку, щоб в іншому жанрі ми на вас подивилися.
Павло Ключина, закохана синиця. Старого горобця, що у шпаківні жив, синиця молоденька полюбила. Не знаю я, чи він ще так любив. Вона ж за ним літала і ходила, і скрізь про нього говорила веселим подругам своїм.
Без горобця не п'ю, не їм, без нього все мені не миле. І тільки з ним одним, в шпаківні, я весела і щаслива. Ой, це річ можлива, сказали подруги. Буває так. А чула ти, що повернувся шпак? І вже господарює у шпаківні? Не чула, запитаю півня. Синиця пурхнула, до півня подалася, побачила і ураз заговорила. Скажи йому, що я його любила і зараз гаряче люблю. Без нього я не їм, не п'ю, без нього все мені не миле. Тільки з ним одним була б я вік щаслива.
Дякуємо, спасибі. Давайте заспіваємо, добре?
<clears throat> Так.
А у вас в колективі театральному ви займалися вокалом, співом, да?
Так.
З вами працювали над цим? Будь ласка.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала, чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала.
Спасибі, дякуємо вам, спасибі. Ну, дитина вчора натерла ногу, але буде танцювати. Спасибі. Приборкала вас взагалі. Звуки. Дуже сухенько. Дякуємо, спасибі.
Там треба вимкнути, бо зараз почнеться.
Дякую.
Спасибі. Е, Марійка, ну ви дуже підготовлені. Самі готувалися чи вам допомагали в колективі вашому?
В колективі допомагала Тетяна Миколаївна, дякую їй.
Допомагала. Тетяна Миколаївна допомагала. Ну, відчувається, що там була рука майстра з вами поруч, це, це, це відчувається. Ну, не боїтеся все почати спочатку. Бачите, ви вже десять років в театрі, вже щось маєте якийсь досвід, а тут треба буде наче спочатку все.
Не боюсь. Ну, я люблю щось нове створювати.
Да? Ну, тоді, тоді ми вам зможемо тільки привітати, бо ви, ви дуже гарне враження і підготовкою, і взагалі, як дівчина, людина, дуже приємно.
Я люблю експериментувати.
Да, колеги, це Віра Володимирівна Бурназова, завідувачка кафедри сценічного мистецтва. Мене ви вже знаєте, ми познайомилися вчора в театрі.
Так.
Даніїл Віталійович Кіно, викладач теж нашої майстерні. От, тому якщо у вас якісь питання є, то, будь ласка, ми готові вам відповісти. Якщо немає, то ми вас вітаємо з успішним складанням.
Днем творчого конкурсу. Чекаємо вас в складі наших студентів.
Дякую. Дякую, добре.
Назвіться ваше прізвище, ім'я по батькові, скільки вам років, звідки ви приїхали?
Вітаю! Мене звуть Гненна Мілена. Мені сімнадцять років. Я приїхала з міста Запоріжжя, закінчила Запорізьку гімназію номер сто сім.
Прекрасно. Скажіть, що вам в школі подобалося вчити? Чесно тільки.
Чесно кажучи, взагалі біологію.
Ого!
Мені дуже подобається анатомія, саме отой розділ, це цікаво. З цим не посперечаєшся.
Ну, до акторської професії це близько, я вважаю. <laughs> А займалися музикою, танцями, театром, спортом?
А я займалася танцями, але я не вважаю себе профтанцівником.
А якими ви танцями займалися?
Я займалася сучасними танцями в народному художньому колективі театру танцю «Юнона».
Ага.
Я прозаймалася там тринадцять років, але через мою травму я не пов'язую себе як профтанцівник. Ось. Так що так, музичної освіти в мене немає, і тому, якщо ви почуєте в співі Віслюка, я відразу вас попередила.
Ну, то у вас є шанс отримати цю освіту. Добре, Мілена, тоді давайте прочитайте з тих творів, що ви готували, що вам найбільше подобається для початку.
А, в мене підготовлена програма вірш, байка, проза, монолог, пісня, танець.
Давайте, давайте з вірша почнемо.
Прозу і монолог читати, чи я просто саме запитати монолог чи байку, ой, ой, прозу.
Як вам подобається? Як вам подобається, це не має значення.
Ну, добре. Добре. Тоді я свою програму розпочну з вірша Катерини Сороки. Поверни мене в дитинство, мамо.
Поверни мене в дитинство, мамо. Я дорослою не хочу бути. Розбуди мене тихенько рано, донечка, маленька, хочу чути. Заплітай мені у коси стрічку, залікуй в моєму серці шрами. Поцілуй мене так ніжно в щічку, обійми за плечі сильно, мамо. Забери мене у світ дитини, де з піску торти, печери й замок, на асфальті крейдою картини. Найцінніший скарб – це скла уламок, де було так весело і просто, де лише надвечір входиш в хату, де мрійливий погляд лине в простір, де для щастя треба небагато. Забери мене в дитинство, мамо. Гоїлося швидше там коліно, і хоча боліло геть так само, ти ж мене жаліла неодмінно, дихалося легко й сміло. Снилось, що літаю я ночами. Ти тоді також була щаслива. Ну поклич мене в дитинство, мамо.
Дякуємо вам, спасибі. Давайте щось в іншому жанрі. Монолог, може, чи байка, що у вас є.
Е, в мене є байка Леоніда Глібова «Жаба й віл».
Будь ласка. Чудово.
Раз жаба вилізла на берег подивиться, та й трошечки на сонечку погріться. Побачила вола. Та й каже подрузі тихенько, вигадлива була. Який здоровий, моя ненько. Ну що, сестрице, як надмусь, то і я така зроблюсь. От будуть жаби дивуватися. І де вже, сестро, нам рівняться, казать їй друга почала, а та не слуха, дметься, дметься. Ну що, сестрице, як тобі здається, побільшала хоч трохи я? Та ні, голубонька моя. Ну, а теперечки дивися. Та годі, сестро, схаменися. Не слуха жаба, дметься гірш. Все думає, що стане більш, та й що дурне собі зробила. З натуги луснула та й одубіла. Такі в світі жаби є. Прощайте, ніде правда діти. А по мені найлучше жити, як милосердний Бог дає.
Дякуємо, спасибі. А який у вас монолог, скажіть?
Монолог Маклени Граси Микола Куліш.
Ну, давайте ще шматочок монологу, добре?
Добре.
Прошу.
Не смійте! Тиран! Тиран ти! Я зараз дістану грошей і отакочки жбурну їх тобі прямо в обличчя. Я зараз дістану і жбурну. Чого ж я встала? Треба зараз. Треба зараз. Мене всередині ще горить. Дістану, мушу дістати. Треба тільки хотіти. Дуже-дуже хотіти, отак.
А може, мені тільки так здалося? Де я дістану? В кого? Дурна, не випросиш. Адже тепер всі просять.
Спасибі, сонечко, дякую, зрозуміло. Давайте будемо співати, що ви там нам обіцяли якісь страшні речі.
В мене народна пісня «Ой на горі два дубки».
Чудово.
Ой на горі два дубки, ой на горі два дубки, ой на горі два дубки, два дубки, та й схилились до купки. Вітер дуба хитає, а вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає.
Спасибі, а лякали страшенно нас, прям лякали, нас не налякаєш. <laughs> Давайте танцювати.
Нема гір. Нема гір, нема гір, нема гір, нема гір, нема рік. Нема рік, нема рік, нема рік, нема рік, а степ. А степ, а степ, а степ, а степ, все пусте. Все пусте, все пусте, все пусте, все пусте. Нема гір. Нема гір, нема гір, нема гір, нема гір, нема рік. Нема рік, нема рік, нема рік, нема рік, а степ. А степ, а степ, а степ, а степ, все пусте. Все пусте, все пусте, все пусте, все пусте. Глянь губами малюю безмежність, сохне вдаління, та все має межі, все має час, та від часу залежить. Вічі сховався у шкурі ведмежі, вічі зібрались у вовчому лігві, сонце заліза безрадісно блідне, гори за небо вхопились ледаче, гірко сміються та солодко плачуть.
Спасибі, дякуємо, дякую. Дякую, я Володимир Григорович.
Так
Да. Да.
Не лізь. Не працює, да?
Міленочка, скажіть, ви самі готували програму, чи вам хтось допомагав?
Я сама готувала.
Самі? Ну, у вас гарний смак, я вам можу сказати.
Дякую.
І таке, знаєте, чуттєво, таке чуйка така гарна, інтуїція гарна.
Дякую.
Ви так цікаво і тво-, і тексти підібрали, і...
Ну, я дуже сумнівалася з приводу програми, Ось я на своїх, як то кажуть, глядачах перевіряла.
Ну, я вам скажу, навіть якби, навіть якби у вас була гірша програма, ваша коса, вона б перекрила всі недоліки, <laughs> які могли б бути.
Дякую.
Колеги, чи є у вас якісь питання до Мілени?
Мене звати Сидорчук Ангеліна Дмитрівна, мені сімнадцять років, я з Києва.
Чудово. Де ви в Києві мешкаєте?
На Виноградарі.
На Виноградарі. Чудово. Е, скажіть, чим ви займалися, крім того, що вчилися на Виноградарі в школі? Можливо, музикою, чи спортом, чи танцями?
Я займалася танцями, так, протягом восьми років в зразковому естрадному колективі «Промінь». А потім я займалася акробатикою ще чотири роки, бо я розумію, що якби акторам потрібна гарна фізична форма і бути підготовленим до всього.
Мгм.
Останній рік, майже два, я цікавлюся балетною класикою.
Ух ти.
От. Щоб... От, ну, подобається мені, не знаю, це така дитяча була примха.
Ага.
От, на балет походити. Я люблю мови, дуже люблю мови. Крім української, російської, я вільно володію англійською мовою на рівні бе два це один, і польською мовою на рівні бе два, і на базовому рівні німецькою на рівні а два. От.
Прекрасно, слухайте.
Академічна мобільність ваша.
Да.
<laughs> Якщо в строгому, да?
<laughs> Е, Добре. А е, с- от саме в театр ви, може, десь займалися в якихось, якихось ще студіях чи де?
Я ходила на приватні курси, на різні.
Ага.
Ам, Початок був у Валерії Ходос в школі на курсі, он-, онлайн-курс кіно, якось так воно називалось тоді ще.
Ага. Ага, ага.
От, потім в школі дев'ять і три чверті на курсі у Наталії Васько.
О, такі прям зіркові у вас всі викладачі.
От.
І Наташа Васько, і Лєра.
А, потім я закінчувала поетичний курс, але це виключно поезія, у Віталія Ажнова і Христини Федорак.
Та ну вообще, слухайте.
І ще акторський курс, він якби не називався, так, це було так десять-дванадцять занять з Олесею Островською.
Ой, навіть з Лесею Островською. Ну, Леся чудовий викладач. Я думаю, що навіть десять занять це корисно було. Ну, я прям не знаю, чи вас уже дивитися, чи одразу вам фестивалі ставити <laughs>
Да, це було.
Давайте подивимося.
після такої біографії. Тоді почитайте нам, що ви, що ви підготували, що вам найбільше подобається, будь ласка.
А будь-що, все треба, все треба читати, чи
Прошу, тоді на ваш вибір.
По черзі на ваш вибір.
можна... Ага, добре. Тоді байка.
Будь ласка.
Байка Євгена Васильченка «П'яний заєць». Хвалився п'яний заєць. Всім те звісне, що в мене сила, міць сталева. Подайте лева, роздеру й не писне. Аж гульк і лев назустріч преться.
Ти звідки, зайцю? Я з Христин на задні звівся, зблід, трясеться, впав і заснув. От бісів син, подумав лев. Аж смішно. П'яндигу з'їсти зараз грішно, нехай проспиться, а тоді... І треба ж трапиться біді. Підскочив тигр і з левом і зчепився, його загриз, а сам від ран звалився. Проспався заєць, глип. Оце так мить. Копиця м'яса перед ним лежить. Пошкріб за вухом. Ну і струмнув я штуку під п'яну руку.
Дякую. Спасибі. Ну, давайте щось в іншому жанрі. Може, ліричне чи драматичне.
Драматичне. А можу вірш Олени Теліги, можу монолог з п'єси Володимира Винниченка.
Давайте монолог.
Добре. Монолог із п'єси Володимира Винниченка «Гріх». Монолог Марії. Невже ви не можете хоч раз побути просто людиною? Невже ви не можете мати хоч трошки уяви? Невже ви не почуваєте, що далі? А далі ви починаєте страшно брехати. А далі ви починаєте плювати на себе. Ви лежите вночі і думаєте, думаєте, і бачите, які ви страшно самотні. Ах, яка страшна, чорна, безнадійна самотність. Ні одної близької людини у зрадника не може бути, ні товариша, ні друга, ви ж подумайте. Він не може навіть відкритись тій людині, ради якої сталося це, яку він любить, за яку прийняв весь цей жах на себе. Він не може просто прийти і пожалітись, хоч пожалітись їй. Яке смішне, правда? Яке комічне становище. Ну скажіть самі, хіба не можна хоч пожаліти такого дурного, такого романтичного зрадника?
Дякую, спасибі, Андрію. Е, давайте заспіваємо.
Давайте заспіваємо. Хм. Українська автентична обрядова веснянка. Ой, весно, весно, весняночка, де твоя дочка паняночка? Десь у садочку шиє сорочку, десь у гори не кроїть перин. Десь у гори не кроїть перини, десь у годурки кроїть подор.
Спасибі. Ви займалися десь фольклором чи е, Народним співом чи самі?
Е, Я з- займалася просто співом, якби от.
Ага. Ну.
Але туди народний теж входив. Але це не, не в студії, отак.
Да?
Це тет-а-тет було.
Зрозуміло, зрозуміло.
От.
Чудово, що ви нам станцюєте?
Я станцюю сучасний танець в такому.
Будь ласка, після акробатики ви нас нічим не здивуєте вже.
Після великої пожежі.
Спасибі. Дякую вам. Е, Ну, підійдіть сюди ближче. Ангеліна, ну, е, я не знаю, що мої колеги чи спитають вас, чи щось скажуть, але надзвичайно просто, м, надзвичайно приємне враження ви справляєте і підготовкою, а особливо вашою свідомою такою цілеспрямованістю, коли ви знаєте точно, чим ви хочете займатися.
Вітаємо. Дякую.
При тому, що ви знаєте і стільки мов, і, і все, а і, ну, не знаю, мене ви вже переконали вступним словом, тому я навіть...
Театральне мистецтво треба популяризувати.
Я...